Плюс 32. Бджола відповідно добре працює на взятку із золотарника. Цей рік взагалі не типовий, але що маємо, те маємо. Праця бджіл продовжується. Можна навіть глянути, як при соняшнику фарбується льоткове загородження. Там стінка, так і зараз при золотарнику є така від пилку. Вітаю вас, шановні друзі, ви на каналі VIKTOR PRO. І тема теперішнього відео цього часу, звісно ж, про підготовку бджіл до зимівлі. Воно це все робиться ще в період активного, тобто сезон активний, бджола літає ще і має спроможність переробити те, що ви даєте для них. Але важливо, що ви даєте і на чому йдуть бджоли взиму. Адже в теперішній час є можливість бджолам попрацювати в багатьох місцях на золотарнику або на пізніх медоносах, які є не хрестоцвітними, які не дають задубілий мед взиму і бджола не пропадає. Крім того, ми маємо можливість при загодівлі давати якісний цукровий сироп. Тож в першу чергу треба розуміти, що ми колотимо і як ми даємо, і якої якості цукор той загодовується. Адже, ну, якби ставати на цій темі на місці по поводу загодівель не буду, якими порціями, скільки його давати, коли його давати. Це все вже прокручено в багатьох місцях, багатьох блогерів це відкрито. Так що, продовжуючи, буду говорити тільки, мабуть, про одну важливість, яка має бути. Така важливість заключається в чому? Звісно, при подачі кормових запасів, поповнення у вулики. Крім того, що має бути цукровий сироп або мед відповідної якості, який б не дубів, має бути сироп такий, що бджола переробляє і там не було кристалів. Це є дуже важливо, адже буде кристалізуватися такий цукровий мед, і воно буде, якщо не на дні, а якщо будуть морози, холода добрячі, то бджола його не перероблює. Ось залишаються рештки. А це ваші гроші. Ви загодовуєте 10 літрів, 15, а якщо частина йде тако в трубу, як то кажуть, ну то для чого? Ну через що має бути розчинений той сироп. Є різні добавки. Ось на цьому я хочу сказати. Різного роду добавки, які зараз дають.
Ну, немає зараз такого місця в Україні, мабуть, щоб не було. От сьогодні 32. Затінок плюс 32. Вологи хватає, в моїй місцевості золотарник медує. Я залишаю бджіл, не рухаю так, як є. Є частина, які зменшив уже по корпусу є. Є для прикладу, попереднє відео ви бачили, трохи це, ну, з запізненням ні, але є в мене ті, які дають продукцію ще, заносячи мед для себе, для зимівлі, і також для того, щоб зараз годувати той розплід, який є, потрошки підливають, але наставки стоять. Тому ну, потреба в тому, щоб зараз мені годувати, нема. Але для тих, хто годує, і в цей час бджола, нарощуючись, має добрий пилок, або бджола несе обножку. Найкраща добавка в раціоні бджоли, в раціоні розплоду. Крім того, коли ви загодовуєте, у вас взяток все, повне ноль. Що потрібно давати, здаючи сироп? Звісно, те, що бджола може перетравити протягом зими. Ви знаєте причину, чого зимою багато бджіл пропадає? Люди, не задумуючись, рухаючись в тому плані, що слухають інших, от почули дзвін, а не знають, де він. Беруть кількість там полину, беруть там пижмо, ще небудь що інше. Є різні добавки там, до чого тільки <laughs> прогрес пасічний не доходить, що задають, або те, що для нарощення бджіл дають для того, для зимівлі. І рештки тиї або білки тиї, збільшені в сиропі, вони спонукають бджіл рухатися крепше. Чим довше продовжується розплід, кліщ продовжує життя і методика обробки продовжується по часу. Є потреба в тому, щоб лишній раз обробити бджіл. А хімія, вона, ну, здоров'я бджолам не додає. Коли, наприклад, ви, загодовуючи бджіл, це основа, навіть дивимося на простому полиню. Полинь сама є яд. Якщо міри немає, то та, яка міра, якої немає, буде бить по ваших бджолах, і споживаючи такий корм, бджола, вона не доживає до весни і протягом зими осипається, адже воно її давить, життя давить. Тому, друзі, працюємо над тим, щоб була міра. Буде все зроблено вірно, ваша бджола буде добре зимувати. Далі, при загодівлі. Ну, для прикладу, я покажу, коли найважливіше і найкраще давати те. Дав підгодівлю через то всього-навсього, що відкачував мед і залишився забрусний мед промити. І щоб оте все не пропадало, дав загодівлю. Виходило десь по 2-2,5 кілограми. Ось так. Що є, то є. Бджола його зібрала все, але дивіться, щоб було кому зібрати із торбинок ваших або з годівниць. У вас має на цю пору бути така сила сім'ї.
Да. Так, підтвердження є. Ось. І ось, якщо буде тако, як ви бачите, то ваша... Ну не мішай вже, не мішай. Ваша бджолородина не просяде, адже є кому переробляти, і це кардинально не змінить якусь картину в плані того, що бджіл зменшиться. Тому, друзі, все, що робимо, робимо для того, щоб не напакостить у вулику, а, ну, йдучи до закінчення, покажу вам ще одне. Дивіться, тут, ну, по факту мало бджоли на даний час. Хто тут буде зимувати? На 5 вуличках бджола. Дав. Ну, для них то недостатньо, що в природі літає, бджіл по факту менше. Я їм дав те, що дав, вони його переробляють, собі там обсмоктують. І говорячи про те, що треба дивитися, наскільки бджола спроможна переробити те, що ви даєте. Краще, якщо там в гнізді на рамках є не менше 2 кілограми на вуличку бджіл меду. Плюс, тобто буде якийсь принос, і вони його будуть переробляти. Мало лучше в цю пору, коли ще бджола жива літня, вона переробляє. Але також є таке твердження, що літня бджола треба скоріше, щоб вона переробила сироп той чи ще-небудь що інше, що дають. Ну, зараз же ж ти глюкозний, фруктозний, всякого роду добавки там з кукурузи видавлюють, різного роду сиропи роблять. Ось, хлопці і дівчата, за зиму більше шкоди дає не те, наскільки бджола переробляє сироп. Адже при добрих умовах, при білкових якби запасах у природі і в гнізді бджола по факту не зноситься так, як зношується на вигодовуванні відкритого розплоду. Тобто зношується, виділяючи маточне молочко або молочко для загодівлі бджіл, які будуть народжуватися, тобто личинок. Тому якщо мали корма, мало корма, час подовжується, як в нас зараз, і в свою чергу пізній розплід, він має бути здоровим. Тому то контролюйте від того. А ця бджола літня так чи інакше, якщо вона у вас в вулику ще зараз є, то знайте те, вона чи буде сироп переробляти, чи не буде переробляти, вона відійде. Але ж оця, що бджола народжується зараз, і там вересень, чи навіть тая жовтень, тая бджола буде жити більше, ніж півроку. Тому то тая бджола має бути вільна від кліща, Вільна від переробки загодівлі сиропом. Ну, якщо вже й даєте той сироп, то давайте добре розчинений і щоб було 1 до 2. Але то бажано робити вже зараз. Хоча, я вам скажу, кожного року в районі 5-10 вересня, а то й 15-го потреба була, то й даю загодівлю. Хоча останніх декілька років, мабуть, років 4-5 вже загодівлі масової не проводжу, тому що нема в тому потреби. Тож моя ціль сьогоднішнього відео донести до слухачів і глядачів цього відео те, щоб при всякій спробі бджіл обмануть і дати нібито чисті корма на сиропі, щоб бджола зимувала цукровому, поганого нічого не буде, якщо частину загодуєте. Я не проти. Навіть якщо і вже жлобствуєте і все викачуєте, ну, варіант є по-різному. Дубовий мед, бджола може пропасти. Для чого то робить? Тому загодівля є загодівля. Але ж в ту загодівлю, якщо ми додаємо і всякого роду добавки, які давлять бджолу, то ваша бджола за зиму буде сипатися. Сипатися буде так, як то від якогось хімічного отравлення. І на весну у вас останеться жменька бджіл, і будете говорити: ой, проблема хімікатами, кліщ і тому подібне. Тож на цьому буду закінчувати це відео. Кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал і до слідуючої зустрічі на моєму відеоканалі. Всім до побачення, пока.